Тоді, як, Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю промайнуть, німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і де би пустиня не полита, з цілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями проростуть, веселим птаством оживуть. Тоді, як, Господи святая, на землю правда прилетить.